Неважливо, де – у великому місті чи маленькому селі. Заступають на чергування рятівники, а саме вони – ті, хто першими приходять на допомогу під час пожежі, стихійного лиха, іншої надзвичайної ситуації.
Щорічно сімнадцятого вересня відзначається День рятівника. Цей день святкують працівники пожежної охорони, аварійно-рятувальних служб, інші спеціальні формування, а також громадяни, які зробили внесок у справу усунення наслідків надзвичайних ситуацій, захисту життя та здоров'я людей.
День професії, яка ну, не є надзвичайно непростою. Починаючи з телефонного дзвінка, там, де приймають ваші дівчата, це починаючи від психологічної підтримки і практично до ліквідації серйозних наслідків, тим більше зараз під час військової агресії, коли вам приходиться працювати і, на жаль, з величезним ризиком для вашого життя. З величезною повагою до вашої праці бажаю вам міцного здоров'я, шановні колеги, вашим сім'ям терпіння і бажаю, щоб кількість ваших виїздів завжди дорівнювала кількості повернення у свій підрозділ. З повагою і найкращими побажаннями.
У Коростенському районному управлінні Головного управління Де Ес Ен Ес України у Житомирській області зібралися рятувальники, яких привітали з професійним святом. Подяки рятувальникам вручили міський голова, начальник Коростенської районної військової адміністрації, заступник голови Коростенської районної ради та сільський голова Ушомирської сільської ради.
Нас з вами зв'язує багаторічна співпраця, тому що ми пройшли дуже багато вік реформування вашої служби, але головне залишилося те, що ви насторожі наших людей. І перше, де ви себе дуже потужно проявили, це Чорнобильська аварія, де ми перші сформували загони. І наступний період, коли вже ми спільно працювали, створили громадські організації, віддавали належне тим, хто ліквідатор, на жаль, ті, хто загинули, вдовам ліквідаторів. Це така велика сторінка у житті наших рятувальників, на той час пожежників. Тому ви просто героїчні люди. Ви сьогодні необхідні всім. Що би де не було, ми завжди призиваємо вас до допомоги. Чи це пожежа, чи це затопило, чи це аварія, чи це якісь непорозуміння, чи котик на дерево залізе, його не можна зняти. Казалось би, і такі моменти є. Це наше життя. І ви перші приходите на допомогу нашим людям. За це до вас дуже велика повага. Я вас вітаю з цим святом, зичу всім доброго здоров'я, менше оцих таких надзвичайних ситуацій, ну і віру в нашу перемогу.
Вітаємо всіх рятувальників з професійним святом і дякуємо кожному, кожній за відданість своїй професії.